На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лише серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, все що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, шутливим серцем весь смертельний жах, який той вечір на Ісуса дихав, і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте, регочать, репить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт, стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить, і запах крові дихав йому в очі і мовив тихо пити хочу пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясова шматки, а до Голгофу йти ще так далеко і так почуть оголені кістки. Він ніс Христа каміння впилось п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів стати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить Зійди з Христа, якщо ти Божий син, а він мовчав до неба, звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліс у рани сухий пил, звисало, як ганчіря його тіла, а він лиць мовив Боже мій, дай сил! Ви бачили, колись півмертву мати, ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив отця. Пробач, вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона та не її дитя. але не їй йому ще Петернові, пробили вени, щереп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що він був сином Бога, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалили зарво багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву його рани. Бо як не це, то що ж тоді любов? Слава Богу.